Признавайтеся, любите на Великдень цілий тиждень їсти народний вітамін С, яйце, м'ясце, винце, сальце. Дивіться, щоб не було забагато. Послухайте, як отримати задоволення і не нашкодити своєму організмові. Побережіть своїх рідних, друзів, з якими ви плануєте святкові застілля. Перешліть їм це відео, щоб не довелося потім розплачуватися після обжорства, болями в шлунку, діареєю, закрепами і, не дай Боже, викликом швидкої допомоги. Не всі знають, що це не завжди зв'язано з шлунком. Це печінка кричить СОС, навантажили її добряче. Як же підтримати печінку в ці непрості дні? Якщо цей просто шикарний засіб приймати за тиждень до і тиждень після свята, ви точно вбережете свою печінку. Вона вам подякує, і не тільки вона, тому що печінка контролює аж шістсот функцій в нашому організмі. На жаль, алгоритми платформи не дозволяють називати продукт, тому коментуйте, пишіть мені в особисті, більше інформації в особистому спілкуванні. Хай ваші свята пройдуть легко і будьте здорові!